Друзі, всім привіт! Група С на E S L Pro League вісімнадцятого сезону добігла до свого кінця, і тому нарешті можна зробити певні висновки. Розпочнемо з NAVI. Команда вийшла відразу у чвертьфінал, не програвши жодної мапи. Здолала Cyclone, Apeks та FaZe. Видно, що буткемп і постійні тренування пішли на користь. Алексібі розповідав, що у складу було всього два вихідних за більш як три тижні підготовки. При цьому NAVI не показали практично нічого за три матчі в плані ніяких фішок та секретних тактик. Дві Інферно та одна Міраж без особливих секретів, та дві Анубіс і одна Нюк, де можна дізнатися хоч щось. У якому стані Ancient та Overpass невідомо. Блейд казав в інтерв'ю, що ця таємничість і, від... і відсутність практики офіційних матчів допомогла їм надурити FaZe, адже суперник пікнув Нюк, а NAVI пікнули Анубіс, а ці мапи були найкращими для команди під час підготовки. Проте FaZe не могли знати навіть цього. З іншого боку, навіть цій інформації від Блейд не варто вірити, адже тренер міг спеціально всіх обманювати для матчів плей-офф. Цілком можливо. Він дуже секретний, згадайте, як він навіть прикривав свого рота, коли щось говорив на тайм-аутах, щоб на камерах не побачили, що ж такого цікавого він там говорить. Індивідуально виділилися всі, але як це може бути по-іншому, коли команда не програла жодної мапи? Проте особливо сильно відіграє b1t, це поки його найкращий турнір у складі NAVI. Загалом аж три гравці команди увійшли у топ п'ять гравців групи. Також треба відмітити Іме, який нарешті показує більш-менш стабільну гру, і це дуже добре. Чим більше гарних матчів він зіграє, тим більше впевненості він здобуде і зможе показувати кращу гру у, най... у майбутніх матчах. FaZe показали не таку впевнену гру, як NAVI. Видно, що команда поки далека від оптимальних кондицій і все ще шукає себе. Проте у них є більше тижня, щоб підготуватися до стадії плей-офф. У колективу не дуже впевнений map pool, є певні проблеми з Nuke, там було шістнадцять чотирнадцять проти nine Z та тринадцять шістнадцять проти NAVI. Так, звісно, було і шістнадцять три проти fnatic, але ці fnatic – це не показник. Якщо ти зміг продемонструвати проти них впевнений захист, чітко відіграний, то команда не має ідей, в них не награні якісь цікаві комбінації, щоб руйнувати твої а, власні структури у захисті. Тому fnatic – це не показник. З іншого боку, є Ancient і Anubis, де fnatic були показником, особливо на Ancient, яку вони виграли проти FaZe. Тож, мапулу немає, єдине, на що вони можуть покладатися, це на Inferno. Ну і, звісно, на стабільність Ропса, який від турніру до турніру йде просто чудово. Це геній, геній репу. Приємно також було спостерігати за Брокі.
Він виглядає набагато впевненіше, ніж на минулих турнірах нового сезону, але це ще не кінець. Я сподіваюся, що він ще зможе набрати форму і показувати кращу гру, яку він демонстрував у минулому році та навіть у минулому сезоні. Це непогано, прогрес є, але треба, треба дивитися далі. Fnatic грають дуже погано. Як я вже сказав, команда часто тримається на тому, як себе проявить Афро та Мезі. Британцю йде на користь роль звичайного рифлера, він більш агресивний, бере більше участі у перших дуелях і цим приносить команді величезну користь. Він також в інтерв'ю казав, що єдиною його проблемою є те, що він все ще шукає стиль, ну і заважає те, що він інколи пробує думати за всю команду, як він це робив у ролі капітана. Навіть сам тренер йому деколи нагадує, що вимкни голову і просто грай, став голови і вигравай для нас переваги в перестрілках. З мапулу тут важко щось назвати, крім Ancient. Це непогана мапа, в них є гарні е, ідеї та структури, там непогано себе відчуває Крімз та Афро, тому хоча б тут вони можуть показувати якісь непогані результати. На інших мапах, ну таке собі, дуже, дуже, дуже все хитко і бракує, бракує награшу. Команда мало грає, команда не грає онлайн-турніри, вона грала тільки великі турніри у цьому році і провалювалася. Ну, був ще відбір на Blast Showdown, де вона теж провалилася жахливо. Індивідуально, як я вже відмічав, Афро та Мезі, Афро непогано адаптується до а, вищого рівню, але поки він не виглядає як ініціативний снайпер, але з іншого боку і він демонструє непогані показники та робить вплив для команди. Ну і Мезі, Мезі це супер, він і в ролі капітана був сильним рифлером, то зараз він тільки кращим і кращим стає, як хороше вино. В той момент, коли я вирішив, що у nine Z вже нічого не вийде, вони вийшли у плей-офф E S L Pro League. Команда стала другою в історії, якій вдалося вийти до наступного етапу після двох поразок. Минулого сезону таке ж зробили Zero Zero Nation. nine Z росли по ходу турніру, демонструючи все кращу і більш впевнену гру. Добра нюк та непогана Overpass. Сильна Інферно. Після поразки шістнадцять три від FaZe у команди було три поспіль перемоги, які й дозволили вийти їм у плей-офф. Суперники просто пікали проти них цю мапу, думаючи, що вони зараз виграють на ен зі, адже там було шістнадцять три проти FaZe, але ні. Здається, що латиноамериканці спеціально програли ту мапу проти FaZe таким чином, щоб далі всі пікали проти них Інферно, і вони їх знищували. Звично, гарну гру показує трійка ді джі ті, Трай та Давідеус, останній ще й у п'ятірці найкращих гравців в атаці. Нагадаю, що команда знялась з кваліфікацій до Thunderpick та відмовилась від сі сі ті Online Finals, щоб достойно зіграти на і ес ел Pro League. Я дуже скептично поставився до цих рішень, адже на тих турнірах у команди були великі шанси за щось зачепитися. На і ес ел Pro League я шансів не бачив.
Але я був неправий, і команда продемонструвала чудовий Counter-Strike та вийшла у плей-офф. Гарна гра. Циклон також дивували. Було багато нелогічних моментів, як от е, постійні піки Інферно, постійні піки власної сильної Інферно, яку вони програвали. Вони програли її три рази з трьох. У команди гарна індивідуальна стрільба, але відстає саме командна гра. Вони дуже відстали від мети, вони а, нічого не можуть протиставити командам з сильною структурою, а, як і в захисті, так і в атаці. Коли виходить Мерк'юрі та Мозеюх і ставлять там декілька голів, коли вони роблять якийсь швидкий раунд на нюк під А, це працює, але на дистанції таке не може працювати, тому виліт китайців є закономірним. Пройшли на ен зі, в яких є структура, які вже з таким ядром грають вже три роки. До речі, капітан команди Макс, знову про ен зі поговорю, капітан команди Макс сказав, що вихід у плей-офф і ес ел Pro League був їхньою мрією, тепер наступна ціль – це виграти турнір. Прикиньте, якщо так і станеться. Буде прикольно. Знаєте, що ще було прикольним? Imperial. Тому що вони приїхали на турнір по приколу. Вони віддали купу власних раундів та мап, як от Нюк проти Сайклон, де вони вели з рахунком чотирнадцять вісім і не змогли взяти два раунди за атаку, навіть одного не змогли взяти, програли вісім поспіль і вилетіли з турніру. Це було жахливо. Так у них непогана Анубіс, на якій три перемоги, але решти мап просто нема. Я не знаю, що вони готували до цього турніру, може вони сподівалися лише на свій досвід, але це дуже погано. Приємним таким бонусом був Фелпс, який дуже непогано себе проявив у а, перших дуелях, виграв багато перших дуелей, що дозволило команді отримати перевагу на старті раундів, але часто вони не могли скористатися цією перевагою і просто програвали раунди в більшості. Це жахливо. Але ще гірше це Apeks. Адже в команди, по ідеї, була вища стеля, вищий рівень, але, ну, де результат? Можливо, проблема в тренері? Можливо, адже тренер змінився прямо перед турніром. Важка адаптація в зв'язку з новим гравцем, та вони ледь не найраніше оголосили про прихід Цацаніто і мали дуже багато часу з ним, навіть зіграли купу онлайн-турнірів, де провалилися, але, ну, нема результату. Та й Цацаніто ніби непогано влився. Стико казав, що він молодець і дає багато нових ідей в команду, він швидко адаптується. Я не розумію. Можливо, проблема просто в індивідуальній формі. Хоча індивідуально ніби все виглядало не так погано. Не такі добрі показники були від Навка, але Джей Кемп просто знищив, він чудову, чудовий турнір провів. Теж, як і Фелпс, давав багато переваги на старті перших раундів, але Apeks багато віддавали переваги, тому Сумно. Крім того, немає маппулу. Жодного, жодна мапа не готова. Взагалі. Пікали Міраж? Ні, взагалі Міражу нема, атаки на Міраж немає ніякої. Це просто, це провал. Пікали Інферно, та також вони ледве переграли Мейті. Дуже сумно. Я не знаю, що робити далі для них. А, можливо, грати все, що лишилося в C S G O, не відмовлятися від жодного турніру а, онлайн, а, щоб до I E M Sydney, який розпочнеться через місяць, бути більш-менш готовими та в непоганій індивідуальній формі. Або грати C S два. Як сказав Стико, він зараз буде а, тренувати цю гру, адже до наступного турніру місяць і можна вже переходити потрошки на C S два. Мейті – це одна з найкращих команд Північної Америки. Але прірва між Америкою та іншими регіонами невпинно росте. Це, це просто капець. У команди були непогані моменти, але кількість помилок у кожному раунді, у ко-, на кожній мапі, у кожному матчі зашкалює. Це, це такий капець. Снайпер взагалі мазав все, що можна мазати. Індивідуально непогано показали себе Мальпс та Свішер, але решта команди – це якийсь провал. Можна сидіти далі в Штатах і фармити туріки та інвайти на непогані турніри, але з того, що розказували самі гравці, у організації та команди інші, інше бачення свого майбутнього. Вони збираються переїхати в Європу на досить довгий період, зняти тут буткемп та грати максимально багато турнірів, щоб рости паралельно з тир два, тир три європейськими турнірами. Ну, удачі. Якщо вони справді роблять такий мув, це, це заслуговує поваги. Команда хоче рости. Ну, досить, досить про цю групу. Вона вже закінчилася. Далі нас очікує чемпіонат Росії з кіберспорту ну, на Мальті, на E S L Pro League. Всі команди з російськими гравцями в одній групі. Бідні Найн, вони мусять, мусять мститися за все і за всіх. Мусять якось проходити, але буде дуже важко. І от е, назріває питання, чи хотіли б ви, щоб я робив відео про кожен день оцієї російської групи, групи Д на E S L Pro League? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вас це цікавить, то я намагатимуся робити відео щодня про кожну групу. Якщо не повноцінне відео, то хоча б записувати отакі подкасти, які я робив останні два рази. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, там всім попереднім. І любіть Counter-Strike.